Привіт, побратими! Сьогодні поговоримо про чергове оновлення, яке готують нам головоногі. Не будемо затягувати і поїхали. Отже, найбільший резонанс серед равликів викликали китайські обіженки, яких, як відомо, добряче таки подоїли за їхній бунт. Але не про це сьогодні, бо до китайської гілки вже готується додати нову техніку Сінгапуру. Хоча, знаючи равликів, частину машин, як завжди, розкидають по інших націях з різними клонами, щоб усім було весело. Є також заяви, що для Китаю пріоритетом стане додавання їхніх власних танків, проте поруч з'явиться техніка Пакистану, а любителі Абрамсів зможуть побачити їх навіть у китайській гілці. Ну як, смачно? Ще б пак. Зокрема, техніка Сінгапуру з'явиться і в ізраїльському дереві досліджень, але якщо вам цього мало, то не поспішайте перемикатися, бо до гри завезуть грецькі та кіпрські машини, Леопарди 2, Т-80У та інші копії, які поступово стирають ту грань між власною технікою та іншими націями. А ось до японського дерева додадуть нову техніку Індонезії та літаки Малайзії. І ні, це не той самий Боїнг. Жартую, засуджую різних сеперів та різних, як то м'якше сказати, вибір. Але серйозно, з'явиться нова нація, що об'єднає дві Кореї, південну та, скажімо так, як пом'якше, єба. Виглядає це рішення, на мій погляд, досить дивно. Я б сказав, плювок в обидві сторони. Хоча мій знайомий з Кореї каже, що не проти цього і, можливо, навіть з часткою тролінгу в бік комуністів. З такими темпами я от дійсно почав чекати карту під назвою Маньчжурія для дружби Китаю та Японії, та в Батлпасі отримати аватарку лідера загону 731, карту Пластиліна для Ізраїлю, а також танки відомих шахтьорів з декораторами в стилі ліфта Мотороли та легендарних персонажів типу Шмель Гіві, який загорів на роботі, ну і інших єбанатів. Хто знає, можливо, нас чекає ще не один подібний срач, а равлики знову знайдуть спосіб подоїти наївних гравців. Тож, як завжди, я наголошував, не несіть реальні кошти в цю помийку, краще задонатьте на Збройні Сили України. Переходимо до техніки. Британія отримає новий Москіто із 4000-ю фунтовкою в гілці прокачки. Совок очікуємо Т-34-85 зі стабілізатором, скоріш за все буде одноплощинний. І на вихід цього ролика вже стався анонс, де саме показали, що він буде в гілці прокачки. Тому рухаємося далі. Німеччина отримує оновлення моделей для тигрів других з баштою Хеншеля. Можливо, зачеплять і всі версії, бо наразі бронювання у них, м'яко кажучи, хріново налаштовано. Будь ласка, ось відеоряд. Я думаю, ви простежите, які відмінності спостерігаються в кожних машин.
Італія. Традиційно черговий полковий шедевр волі на базі БМП. Нікому не раджу качати і навіть не думайте. США отримує експериментальний гелікоптер Шаєн, але поки невідомо, де саме він буде у гілці. Також планують нові механіки, виживання для флоту, безкоштовні дублери щодня для аркадників. І після оновлення івент мрії збуваються з новим літаком або черговим непотребом. Вийде, побачимо. Отож, друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, трохи ввів вас у курс справ. Пам'ятайте, донатьте краще на Збройні Сили України, а якщо хочете підтримати канал, скористайтеся системою донату. Мирного неба вам над головою, а всім решта – слава Україні!